Доброго вечора, друзі. Продовжуємо свою роботу, підготовку саду до висаджування фундука. Нагадую, казав в попередніх відео, це наша з товаришем ділянка. Повинно нам прийти близько 400 саджанців фундуку. Точніше 410, здається. Каталонський з Косфордом близько там 300, ще, ну, з копійками. І 90 саджанців італійців. Тонда ді Джифоні, Тонда де Ланге і Тонда Джентіла де Романе. Працюю вже більше, ну, десь так 4 години з хвостиком. Прокопав ось два ряди, де будуть висаджені італійці. Тут поки не робив нічого. Минулого разу, як був на ділянці, не вистачило в мене часу тут зробити розбивку. Тут ще залишається місце близько чи трьох, чи чотирьох рядів, здається. А основний масив того, що було вже розмічено, вже майже пройшов. Залишилось зовсім небагато. Три ряди чи три ряди. Копалося б швидше, але земля дуже мокра. У нас вчора був досить значний дощ. Чесно скажу, лопатою, напевно, я б тут з тиждень копав ці всі ями. Досить важко налипає, на бур налипає. Доводиться після кожної ямки ставати, ямки двох, ставати зачищати. Плюс попадаються деякі рослинні рештки, намотуються на бур. Він не хоче зовсім лізти в землю, тому доводиться прикладати досить таких суттєвих зусиль. Копаю глибоко, копаю близько 70-80 см. Саджанці прийдуть тільки в неділю, а в нас по прогнозу на сьогодні повинен бути дощ і на вихідні повинна бути гарна погода, але перерахували прогноз і дощ буде на всю суботу, неділю, на неділю трішки менший, з понеділка ніби не буде. Саджанці орієнтовно, я думаю, будуть десь на неділю на обід я отримаю. Можливо, якщо буде не досить великий дощ, відразу займемося висадкою. Того ж кажу, ями викопую поглибше, щоб оці дощі, які будуть в суботу, якщо й замулить яму, трішки втрамбує цю землю, І, ну, можна буде садити без додаткової роботи, тому що якщо копати б на 30-40 см, то після замулення довелося б вибирати знову цю землю і знову продовжувати копати. Ой. Ну, кроти походили добре, ніби навіть все рівно. Ряди проглядаються, все чудово. Хребет вже не відчуваю. Важко тягати бур, його близько 20 кілограмів, плюс налипша <laughs> земля, переносити від пакільця до пакільця, ну, вже трішки, трішки втомився. Ну нічого, три ряди залишилось. У нас вже заходить сонечко, ще світлового дня буде близько півгодинки 40 хвилин. Думаю, встигну, докопаю. На неділю тоді буде висадка. Я думаю, легше вже буде працювати, адже, ну, 4, майже 5 годин я зараз витрачу. Це півдня, ну, я думаю, досить важко таки було б і викопати, і посадити все в один день, навіть вдвох, ну, внести добрива, внести інсектицид, загорнути це все, рознести саджанці. Ну, досить таки об'ємна робота, скажімо так. Садок наш, те, що було висаджено, стоїть, в принципі, добре. Листя вже повідлітало. Косфорд стоїть з великою кількістю сережок. Хоче вже на наступний рік порадувати нас горіхами, але, ну, це, напевно, не потрібно. Будемо все ж таки розвивати сам штамб. Ну нічого, листя нема, як я казав, бруньки залишились. Бруньки добре виглядають, налиті. Я думаю, на наступний рік все ж таки буде в нас гарний, гарний видимий результат нашої роботи. Підрахували, сіли вчора наші витрати, що ми в цьому році вклали в цю ділянку. Загальна сума, ну, без таких матеріалів, там як мікродобриво, якісь там фунгіциди, пальне, склала близько 180 тисяч. Нагадую, ця ділянка близько, ну, наближається там до 2 гектарів, 1,6 чи 1,7 гектара. І загалом 180 тисяч ми витратили. Сподіваюся, що це вже більше затрат таких великих, великих не буде. Саджанці вже всі докупили, зараз все висадиться. Можливо, навіть так зараз по ямкам дивлюсь, що, напевно, заказали з 30-40 лишніх саджанців, але я думаю, можливо, там Всерединах на початку кожного ряду подосаджуємо ще там по одному, тобто висадимо. Все буде добре. Отже, друзі, всім дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Чесно, переглядів близько 80% всіх, хто не підписаний. Будете ви дивитися, будуть інші дивитися, будемо поширювати відео, буду ділитись досвідом, тому, будь ласка, велике прохання підписуватись на канал. Всім дякую за увагу. Я далі працювати. Сонечко сідає, роботи ще трішки є. Мирного неба, друзі, всім. Ну і до вихідних, напевно, буде наступне відео. Розпакуємо, подивимося саджанці і будемо працювати далі. Всім дякую за увагу.